Доброго дня, шановні пані і панове. В черговий раз в мене є приємна можливість висловити вдячність керівництву Укрінформу і в цілому цій національній інформаційній агенції і персонально пані Галині Сторожук, керівнику відповідного підрозділу, за надану можливість презентувати тут, мені здається, найважливішу ділянку роботи Національної експертної комісії України, пов'язану із нашими спробами запустити механізм формування здорового способу життя. І в цьому контексті я можу сказати, що Національна експертна комісія оприлюднила вже план антиалкогольної кампанії, план чи стратегію протидії інформаційному насильству і ще багато дечого іншого. Але це все боротьба проти чогось, відповідно до закону, який вимагає від комісії протидіяти поширенню інформаційної продукції, яка містить пропаганду національної релігійної ворожнечі, образу людини за національною релігійною ознакою, пропаганду алкоголізму, пияцтва і наркоманії, пропаганду насильства і жорстокості або порнографії. І це все робота проти, яка множить число друзів комісії, як ви розумієте, бо мова йде про бізнес, від якого вимагаються дотримання певних етичних норм, на що треба додаткові видатки. В цьому випадку ані бізнес, ані державний бюджет ніяких витрат не мають. Бо в цьому випадку ми починаємо від джерел, від коріння, ми починаємо від дітей. Конкурс «Моральний вчинок» народився із того, що на багатьох зустрічах члени Національної комісії, і в тому числі я, і Олександр Йосипович Злотник, ректор Київського інституту музики імені Глієра, композитор, заслужений діяч мистецтв України, професор, але ще тут не написано народний артист України, і член комісії, і голова науково-консультативної ради з питань мистецтвознавчих у комісії. Виступаємо, і самі діти першими почали ставити питання про те, що вони, ну, скажімо, дипломатично, не цілком задоволені тим, як виглядає моральне обличчя дорослих.
Що я можу сказати про ці дві збірки? Одна збірка, тут 53 пісні, україномовні пісні, сонячна музика і райдужні нотки російськомовні.
31 пісня. Я давно працюю з піснею, зі словом. І для мене дуже важливо це вірші. Повірте, в цих збірках якісні вірші, тому що я працював і з Робертом Рождественським, і з російських поетів, і з Григорієм Поженяном, і з Андрієм Дементьєвим, і багатьма-багатьма іншими, з нашими видатними, і з Луценко, і з Вадимом Крищенко, з Юрієм Рибчинським, Олександром Вратарьовим, Андрієм Демиденко. Перелік дуже великий, тому що в мене близько 3000 пісень. І я розумію, наскільки важливо, щоб діти мали якісну пісню. Тому що все починається з пісні. От дитина народилася, і мама їй співає колискову. Вона чує слова, вона чує інтонацію, і все починається її життя з цього. Навіть коли ще вона у мами тут, то ті пісні, які мама слухає, ця дитина вже запам'ятовує, вона вже виховується. Легше всього, коли я ці пісні показав на Донеччині, в Криму, то люди сказали: ну Боже, яке щастя. По-перше, в нас вже є для дітей репертуар. По-друге, вивчати українську мову найлегше через пісню. Запам'ятовуєш слова, допомагає музика запам'ятовувати це все. І таким чином то є найскорший шлях вивчення мови. Тематика пісень різноманітна. Починаючи від малечі, це дошкільний вік, середній вік і старшокласники.